Хай як би важко зараз не було, ми живемо в історичну епоху. У всьому, що зараз відбувається, винна Росія, яка повинна відповідати за цю війну. Ми обов'язково захистимо нашу неньку та відновимо справедливість. В етері «Кременчуцькі новини» ми розпочинаємо. На війні важливо бачити далі, ніж ворог, і в прямому, і в переносному сенсах. Саме тому дрони стали незамінним інструментом для Зе Ес У. Кременчук продовжує підтримувати своїх захисників, передаючи сучасну техніку, яка рятує життя і наближає перемогу. Дрони – це очі сучасної армії. Їхнє використання стає дедалі важливішим елементом на полі бою. Саме тому Кременчуцька громада продовжує забезпечувати ними військових.
Передаємо одному з підрозділів Збройних сил України обладнання. Це дрони, які допоможуть хлопцям працювати в розвідці, допоможуть виявляти і знищувати ворога. Дякуємо всій нашій громаді, всім платникам податків за те, що ми можемо допомагати хлопцям. Ми це робимо щоденно і впевнені в тому, що наш внесок, внесок нашої громади наблизить нашу перемогу і мир.
За допомогою дронів можна коригувати вогонь артилерії, забезпечуючи точні удари по цілях. Це знижує кількість втрат і підвищує ефективність обстрілів. Більше того, мавіки дозволяють спостерігати за противником у реальному часі без ризику для життя військових.
Хочу ще раз подякувати і, як завжди, на протязі всієї війни проти російських загарбників місто Кременчуг в лиці мера Віталія Олексійовича, ви завжди нам допомагаєте, завжди нам надаєте допомогу. Хочу подякувати всій громаді, і з такою допомогою, я впевнений, ми переможемо ворога і разом до перемоги.
Дякуємо Збройним силам України. Продовжуємо допомагати армії. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Правоохоронці та рятувальники Кременчука і району звітують про події минулої доби. Від правопорушень і Де Те Пе до масштабних пожеж у природних екосистемах. Детальніше у наступному сюжеті.
За минулу добу до правоохоронців надійшло двісті п'ятнадцять повідомлень про скоєні правопорушення та злочини у Кременчуцькому районі і сто сім безпосередньо у Кременчуці.
Масово було повідомлення про сімейні конфлікти та сімейне насильство. На місце події виїздили сектор протидії домашньому насильству, встановлювали всі обставини. На кривдників було складено адміністративні матеріали та наразі за фактами проводяться подальші перевірки.
Також надходили повідомлення про бійки, вчинені у стані алкогольного сп'яніння, завдання тілесних ушкоджень, порушення тиші та інші правопорушення.
Один із фактів мав місце близько третьої ночі на гірній частині міста, коли медики повідомили про те, що чоловік отримав травму. Відразу на місце події прибули правоохоронці, встановили попередні обставини. Попередньо була інформація про Д Т П, що хлопець травмувався на самокаті. На даний час ця інформація не підтверджується.
Кременчужанин перебуває в лікарні.
Порушень громадського порядку біля храмів і церков Кременчука та Кременчуцького району під час святкувань зафіксовано не було. Водночас, близько п'ятої години ранку на лінію сто два надійшло повідомлення від мешканця Градизька про незаконне заволодіння його автомобілем марки ВАЗ.
За попередньою інформацією було встановлено, що чоловік проводив дозвілля з малознайомими, і один із учасників заволодів його автомобілем. Відразу на місце події прибули поліцейські Глобинщини. Під час патрулювання протягом короткого часу було виявлено транспортний засіб, що належить заявникові. Також протягом декількох годин було встановлено особу, що обґрунтовано підозрюється в скоєнні незаконного заволодіння транспортним засобом.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження. Усі деталі скоєного з'ясовуються правоохоронцями. Також близько пів на сьому ранку у Семенівці сталося Д Т П, під час якої постраждала перехожа.
Водій автомобіля «Форд» дві тисячі четвертого року народження під час руху скоїв наїзд на жінку тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження, яку в подальшому було шпиталізовано до Хорольської лікарні на огляд. За попередньою інформацією, жінка отримала легкі травми. Наразі деталі даної дорожньо-транспортної пригоди з'ясовуються.
Крім того, на розі вулиць Троїцької та Маслова зіткнулися легковики ВАЗ і «Хонда». Водій першого автомобіля отримав легкі травми. Обидва транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. Також за минулу добу вогнеборці ліквідовували пожежі в місцевих екосистемах.
Зокрема, одна виникла у Кременчуці по вулиці Чумацький шлях. На ліквідацію цієї пожежі рятувальникам знадобилося близько семи годин. Було залучено п'ять одиниць техніки та двадцять чотири чоловіки особового складу. Рятувальники взаємодіяли з працівниками Кам'янопотоківської місцевої пожежної охорони та працівниками лісгоспу.
У результаті цієї пожежі знищено сім гектарів сухостою. Однак завдяки оперативним діям рятувальників загоряння вдалося швидко локалізувати та не допустити подальшого поширення вогню.
Ймовірно, від цієї пожежі постраждали дрібні тварини та птахи, які гніздяться в плавнях. Тож закликаємо громадян своєю недбалістю не нищити життя.
Окрім цієї пожежі, у Кременчуцькому районі зареєстровано ще три загоряння, які знищили загалом вісім гектарів родючого ґрунту. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці розпочало свою роботу консультаційне відділення газопостачальної компанії «Нафтогаз України». Про те, які послуги можна отримати у відділенні, дізнавалися наші журналісти.
У час, коли багато громадян стикаються з труднощами щодо оплати комунальних послуг, особливо газопостачання, критично важливо мати можливість отримати кваліфіковану консультацію вчасно. Саме таку допомогу щодня надає відділення газопостачальної компанії «Нафтогаз України», яке працює в Кременчуці. Цей офіс став надійною точкою опори для багатьох мешканців не лише міста та району, а й українців з інших регіонів, які можуть звернутися сюди за допомогою незалежно від місця реєстрації. Співробітники відділення надають повний спектр послуг – від актуалізації даних споживачів до вирішення складних питань щодо заборгованості.
В нашому відділенні можна отримати довідку про відсутність заборгованості, рахунок на оплату за м, за спожитий газ, акти звірки, взаєморозрахунків. Громадяни, які придбали квартиру або будинок, тобто отримали право власності на житло, вони та- е, можуть завітати до нашого відділення для написання заяви на зміну власника.
Особливістю цього центру є те, що всі послуги тут надаються абсолютно безкоштовно. Люди можуть звернутися особисто, отримати живу консультацію, подати документи або отримати допомогу в режимі реального часу без складних телефонних дзвінків і довгих електронних черг. Також важливо зазначити, що ТОВ «Нафтогаз» та ПРАТ «Кременчукгаз» – це дві різні компанії, які надають різні послуги. Детальніше про це нам розповіла адміністраторка відділення.
Скажімо так, у нас е, дві організації: ПРАТ «Кременчук-Газ», вон, е, це як газотранспортна компанія, і люди платять за доставку газопостачання. А м, газопостачальній компанії «Нафтогаз України» люди платять за спожитий газ. І м, взагалі е, наші мешканці, вони передають е, показники е, ПРАТ «Кременчук-Газ», а вже е, на підставі тих даних, які ПРАТ «Кременчук-Газ» передає «Нафтогазу», ті об'єми, вже е, «Нафтогаз» робить нарахування.
Відтепер мешканці Кременчука та навколишніх громад можуть легко та швидко отримати всі необхідні послуги з газопостачання за адресою проспект Свободи, шістдесят шість з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до п'ятнадцятої нуль нуль. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Воскресіння Христове або Великдень – це не просто свято, це день, коли православні християни святкують перемогу життя над смертю. Про те, як цього року кременчужани святкували Великдень, дізнаєтеся у наступному матеріалі.
Учора православні християни святкували велике церковне свято Воскресіння Христове, або як його називають у народі – Великдень.
В чому величність цього дня? В тому, що Син Божий і наш Господь Ісус Христос переміг смерть в людській природі. Воскрес у третій день після того, як віддав себе на хресті заради нас, людей, ради нашого спасіння. Вчителі церкви кажуть, що після цих страждань завжди настає радість. Ну, ми в житті бачимо, якщо десь людина перестраждала, тобто десь віднялося, то обов'язково в іншому місці десь додається.
Тож навіть у такі складні для нашої країни часи кременчужани прийшли до Свято-Миколаївського собору, аби освятити великодні кошики та помолитися у Божому храмі за перемогу України, перемогу світла над злом.
Дивлячись на страждання нашого народу, а ми вже четвертий раз святкуємо з вами Великдень після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації і вже одинадцятий рік після початку цієї російсько-української війни, Наслідуючи довготерпіння, старання і милосердя Господа нашого Ісуса Христа, ми свято віруємо, що після страждань обов'язково буде радість, радість перемоги, справедливого миру.
Кременчуцькі новини розпитали містян, що для них означає Великдень та з якою молитвою вони звертаються до Бога у цей день.
Це свято душі, свято радості, Христос воскрес, і хотілося б е, такого Божого благословіння на це свято отримати. Ну і щоб поскоріше наступив мир в нашій державі.
З самого ранку, да, пішли, зібрали кошик і вже тут освятили. Тому, мені здається, це найважливіше свято, яке повинно бути для кожного християнина і особисто для українця, в якого зараз в країні війна, важко. Тому ми повинні пам'ятати, і не дивлячись на війну, на тривоги, ми тут і ми святкуємо.
Дякуємо нашим Збройним силам, завдяки героїзму яких ми можемо святкувати Воскресіння Христове. Віримо у наших захисників та у перемогу України.
Ми, християни, святкуємо Пасху Христову як вихід із рабства смерті, смерті як наслідку людського гріха. Ну і нам іще святкувати Пасху як вихід із рабства Російської імперії, Радянського Союзу, Російської, прости Господи, Федерації і іншого, іншої навали, яка весь час приходила до нас з тієї сторони. Христос воскрес! Радійте, святкуйте і веселіться в цей день, бо дарував нам його Господь.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Продемонструвати на всю школу власний талант та підтримати Зе Ес У. Ці дві речі поєднали учні Кременчуцького ліцею номер п'ять під час сьогоднішнього благодійного концерту. Детальніше про юних артистів вже за мить.
Учні Кременчуцького ліцею номер п'ять імені Тараса Григоровича Шевченка вже вкотре доводять, що кожен може зробити свій внесок у боротьбу проти агресора та перемогу України. Сьогодні у цьому навчальному закладі відбувся традиційний благодійний концерт на підтримку Збройних сил України.
Не вперше проходять у нас благодійні концерти, але цього разу ми силами наших дітей. В понеділок у нас сьогодні запланованих два, і ми проводимо два концерти, де виступають тільки учні початкових класів. Тому і донатять, і танцюють, і ми дуже підтримуємо. У нас дуже багато батьків воює, саме батьків нашої школи. І ми хочемо, ну, ці кошти направити саме на адресну допомогу, кому які запити будуть поступати.
Саме наймолодші учні завдяки своєму таланту та бажанню допомогти створили феєричну шоу-програму, до якої увійшло близько двадцяти номерів з віршами, піснями, танцями та навіть акробатичними етюдами.
Сподобалось, да, виступати на сцені перед повним залом? І наскільки взагалі такі концерти важливі, як ви вважаєте?
Е, Я думаю, вони важливі, і мені дуже сподобалося танцювати. Мені теж важливі і ну, мені теж сподобалось.
Це і репутація твоя піднімається, ну, це дуже класно. Бажаю, щоб війна закінчилась.
Берімо приклад з юних благодійників і підтримуємо наше військо, адже саме від кожного з нас залежить майбутнє сильної, вільної та незалежної України. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
У день, коли Великдень і молитва за мир поєдналися в єдиному духовному пориві, кременчужани зібралися разом біля пам'ятного хреста, аби підтримати одне одного вірою, словом і спільною надією на перемогу та мирне майбутнє. Як це було? Дивіться далі.
Христос воскрес! Воскресне і Україна!
У неділю, двадцятого квітня, біля комплексу пам'ятного хреста традиційно відбувся соборний молебень за мир в Україні, який цьогоріч символічно збігся зі святкуванням Великодня. Мешканці міста та священнослужителі різних конфесій зібралися разом, щоб помолитися за перемогу, захисників і мирне небо над рідними домівками.
Господи, я молю Тебе в ім'я Ісуса, щоб Ти звільнив тих, які сьогодні в полоні нерозуміння, в полоні своїх страстей, в полоні брехні. Господи, бо є люди, які сьогодні намагаються воювати і хапати чуже. Господи, вразуми і дай покаяння.
Зміцни всемогутньою Твоєю правицею державу нашу, європейську Україну. Збережи військо наше, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам все, що просимо для спасіння.
Під час молебню лунали спільні звернення до Бога про злагоду, взаєморозуміння та відновлення миру на всій українській землі. Слова підтримки й віри об'єднали серця всіх присутніх, незалежно від віросповідання.
Боже, благословляємо поранених на відновлення, оздоровлення від Тебе і дай бажання жити, перемагати свої поранення, свій біль в ім'я Ісуса, наближаючись до Тебе. Благословляємо всіх полонених повернутися додому, до своїх рідних, свої домівки, і щоби всі викрадені були повернуті.
Попри війну, кременчужани демонструють, що бережуть традиції та вірять у мирне майбутнє. Тож молебень став символом надії та єдності міста в ці складні часи. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія продовжує допомагати нашим військовим. Під час благодійного концерту було зібрано понад двадцять вісім тисяч гривень, які будуть направлені на ремонт та придбання автомобілів на фронт. Увага на екран!
Ми долоні здіймаємо До неба, і слова наші будуть почуті.
У такі непрості для України часи підтримка Збройних сил стає обов'язком кожного громадянина. Відгукуючись на цей заклик, Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія провела благодійний захід під символічною назвою «Ритм незламності». Захід відбувся у співпраці з відомою волонтеркою Наталією Гончаренко, яка з початку повномасштабного вторгнення допомагає нашим військовим. Особливістю цьогорічного концерту стала його присвята пам'яті Євгенії Хоменко, волонтерки та засновниці фонду «Доброї волі». Минулого року саме вона була співорганізаторкою цього заходу. І сьогодні академія продовжує її благородну справу, вшановуючи її внесок та відданість волонтерському руху.
Сьогодні у нас подія, яка з багатьма сенсами. В першу чергу ми назвали наш благодійний концерт за ініціативи працівників колективу «Ритм незламності». Особливість в тому, що в минулому році такий концерт ми проводили у співпраці з волонтеркою Євгенією Хоменко, яка дуже рано пішла в засвіти. І сьогодні ми знайомимося і починаємо співпрацю з Наталією Гончаренко.
У межах події також відбувся благодійний аукціон, де було продано три картини. Завдяки небайдужості гостей вдалося зібрати двадцять вісім тисяч двадцять п'ять гривень, які спрямують на ремонт та придбання автомобілів для військових. Подібні заходи є не лише джерелом фінансової допомоги, а й важливим моральним стимулом для тих, хто боронить Україну. Це прояв єдності, вдячності та надії. Молодь, викладачі, митці, волонтери та всі небайдужі об'єднались заради спільної мети – перемоги та миру. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Мир потрібен Україні, і він повинен бути тривалим. Дякуємо нашим воїнам, які щосекунди мужньо відбивають ворожі атаки. Донатимо на армію та віримо в перемогу. Слава Україні!